Ми багато чуємо про Отця, багато наших молитов звернено до Отця, чуємо дуже багато про Сина і чуємо багато про Богородицю. А про Святого Духа якось дуже і дуже мало. Але, власне, Святий Дух то є та Божа третя особа, котра є в єдності з Отцем і Сином. І та особа Божа, третя особа Божа є тим, хто провадить Христовою Церкву, тим, хто надихає Христову Церкву. Так, коли Ісус казав своїм апостолам, знаєте, ви будете йти на проповідь, і, напевно, апостоли собі подумали, що ми можемо когось навчити. Більшість з них не знало е, писати, читати, так? Е, таких елементарних речей, які сьогодні є доступні е, переважній більшості населення на земній кулі. Так, але Ісус каже, не переживайте, що маєте говорити, так? Не думайте наперед, що будете говорити. Але Дух Святий вам покладе на серце. Він дасть вам і знання, що казати, і коли казати, і як казати так, щоб моє слово через вас прозвучало там, де воно має прозвучати. Властиво, Дух Святий був тим, хто пригадував учням все, що робив Ісус. І так само Він і Христовій Церкві пригадує так все, що чинив наш Спаситель. Він є тим, хто постійно будить нашу душу від сну. Він є тим, хто провадить всіх нас, як Христову Церкву, провадить до Божого Царства. Буде наше сумління, буде наша совість. Дає нам на серце, коли щось добре є, знаєте, щоб ми мали відвагу це зробити. Він є той, хто оживляє наші душі для Бога. Він є той, хто приводить нас, наше сумління до правди. Так, коли ми приходимо і кажемо, що я грішна людина. Дух Святий дає нам можливість бачити наші немочі і дає силу прийти до сповіді. Так, в кожній святій літургії через дію Святого Духа хліб і вино перемінюється в тіло і кров Господню. Через цілу Службу Божу ми прикликаємо ласку Святого Духа на церкву, на дари, котрі будуть перед нами предложені, аби Духом Святим вони були перемінені у тіло і кров Господню, і щоб ми могли бути причасниками Божого життя, приймаючи тіло і кров Господню. Так, і коли повторюся ще раз, коли ми стаємо святого причастя, що співає хор, що співає діакон? Ми виділи світло істини, Ми приймемо Духа Небесного. Виявляючись, виявляється, приймаючи Пресвяту Євхаристію, ми приймаємо тіло і кров Господню, але разом з тим ми приймаємо Духа Небесного. Ми знайшли віру в істину, а тому нероздільній Святій Тройці поклоняємося. Так, тому, отже, сьогодні маємо роздуми цього десятого завершального дня Декади місійності. Який це чудовий образ Святого Духа, ріка живої води, яка тече з нутра тих, хто вірують у Христа. Кожен із нас, коли бачить якусь ріку, хоче зануритися і глянути, як тече, зупинитися і глянути, як тече вода. Наша думка облітає тих, яким та вода приносить життя і радість. Подібно діє Святий Дух через нас і робить нас Божим знаряддям, аби ми приносили іншим життя і радість. Він дає нам різні дари – мудрість, розум, рада, сила, знання, побожність і страх Божий. А ми, своєю чергою, покликані приносити Його плоди, як ми читаємо в посланні до Галатів. Любов, радість, мир, терпеливість, милість, доброта, вірність, лагідність, стриманість для зростання Христової Церкви. Можна сказати, що Святий Дух дає нам пізнання Христа як світло світу і веде нас до життя в Христі. Він чинить кожного з нас носієм Божої благодаті, Христовим апостолом, свідком Його правди і світилом доброти Божої. Доходимо, отже, висновку, що Господь кличе нас до активного християнського життя. Він запрошує нам, нас сміливо брати на себе відповідальність і тим змінювати на краще наше суспільство, переображувати наші парафії, покращувати наше життя у світлі доброї новини, у світлі Євангелія. Ісус світ переміг і, даючи нам свого Святого Духа, кличе нас до святості і свідчення Його доброти і милосердя. Не біймося ділитися даром віри з іншими людьми. Відчуймо підтримку Ісуса Христа, який не залишив нас самими. Просімо натхнення Святого Духа, щоби сповнювати волю Божу у всьому. Праведний митрополит Андрей Шептицький в часи Другої світової війни закликав на архієпархіальних соборах до нового осмислення Божих заповідей, як основи будь-якого суспільства, яке прагне миру і справедливості. Бо лише нагадавши собі слова Декалогу, які є Законом і основою справедливого життя, можна очікувати на відновлення Божого миру. Якщо людство не дотримуватиметься Божих заповідей, то перед цілим світом постає така загроза, яка може виявитися останньою. Цей заклик є особливо актуальний в умовах російської агресії і сьогодні. Ісус Христос вчора і сьогодні той самий навіки. Господь хоче, щоб Його учні були, як колись на початках християнства, відважними у вірності правді, щоби не закривали очей на несправедливість, шукаючи отримати економічний зиск і забезпечити собі спокій. Життя Ісуса, Його навчання та вчинки є свідком для нас і прикладом, як бути справжніми людьми, що створені на образ і подобу Божу та носять у собі миротворчу силу Святого Духа. Наше завдання – ставати святим народом, свідчити про Боже, мудре і справедливе управління у світі і нести благовістку всім народам, що Бог переміг диявола, і ми долучаємося до цієї битви за життя, а відтак і перемоги. Приклад Христа є настільки чистим і зрозумілим, що його не можуть замінити жодні людські компроміси і поступки, оскільки йдеться про гідність і права людей, і свободу всього цивілізованого світу. Так Дух Святий чинить нас Божим народом. Цим Божим народом, котрий є не як колись, так, е, обумовлений виключно декалогом, так, отже, виключно десятьма Божими заповідями. Каже, свого часу казав святий Августин: люби Бога і роби, що хочеш. В нашому світі чують тільки другу частину, так, і роби, що хочеш. Та, але коли людина любить Бога, вона ніколи не буде робити жодної кривди. Коли людина справді любить Бога, то все, що буде робити, буде на його славу. Так, тому ми, як Христова Церква, справді покликані віддзеркалювати Христа для цього світу своїм життям, так, своїми вчинками, всім нашим єством. Бо церква – це є тіло Христове. Так, і так важливо, аби ми розуміли, що ми є живою частиною тіла Христового. Так, щоб ми не були е, лише прихожанами, але справді були парафіянами Христової Церкви. Так, живими, котрі справді прагнуть в Христі зростати, з Христом жити і за Христом іти. Так, дай Боже справді, аби ми, як Христова Церква, сповнили те покликання, яке непросте, але воно попереду ніколи місці. Чому? Тому що Ісус Христос дає нам ласку Святого Духа, щоб Його силою ми могли сповнити те все, що маємо сповнити як християни. Тому дай Боже, аби наші серця були відкриті для Христа, так, щоб наші серця прикликали Святого Духа, Його ласку і Його силу, так, щоб ми справді, як Христова Церква, були світлом для того світу. Слава Ісусу Христу!